Привіт-привіт, мої сонечки! І для вас прозвучить вірш "Життя" про зачаття і народження дитини. Я би сказала, вірш про майбуття. Життя. Яке ж воно суперечливе! Мою душу терзають тривоги, несмітні, чужденні, недоречні, з самого пекла перестороги, майже петлі на моїм горлі і сліпота нерадуваної душі. Життя моє з трави і стерну, з прокльонів і пробачень на хресті. Я так важко злітала в те небо, шлях до неба, то ж моя стернова, і кохання у ній є до тебе, і дитина у ній є моя і твоя. Я так прагну любити, що навіть не можу померти. І ніколи війни хай не знають всі діти, що прийдуть від мене і людей у світи. Життя. Живи, дитино, на злотій смерті, якій впали солдати до ніг. Живи! Я віддаю тобі всю любов у душі, і вітер в степах вже приліг. Ти приходь у цей світ за мене краще і лови ці хвилі буття. Хай ненависть і злоба тебе не нищить, хай Господь тебе коха. Життя, забрівши під моє ти серце, одвід собі в народженні знайди, коли з ран крев проллється, я нею згою сумніви чужі. Хай змучена я звичаями, та я сильніша за Тарасову Мадонну. І говорить словами я приречена, і за тебе в поезії по слову. Життя, не скорене ніким і ні на миті, діти грядущі у це майбуття. Який же світ крізь розплющені повіки, неначе дійсно мамине шиття. Відколи ти все знати і дорослішати мусиш, і розум твій стає дорослим. Сто раз задумайся, перш ніж згрішить, і шану мукам і радостям віддай. Життя.